Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура становитиме -1, а вночі знизиться до -3 градусів. Хмари, що вкривали небо у Києві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області денна температура становитиме 0, а вночі знизиться до -2 градусів. У Житомирі похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Дощ та сніг не передбачаються. У Чернігівській області денна температура становитиме -3, а вночі знизиться до -4 градусів. У Чернігові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. У Сумській області денна температура становитиме 0, а вночі знизиться до -1 градуса. Весь день у Сумах буде хмарним, дощ та сніг не прогнозуються. На сході. На Харківщині денна температура становитиме +1, а вночі залишиться близько нуля. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, а вночі залишиться близько нуля. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та вдень очікується дрібний дощ зі снігом, який закінчиться ближче до вечора. На Луганщині денна температура становитиме +2, і вночі залишиться на цьому ж рівні. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, якому на зміну прийде дрібний сніг. Проте у другій половині дня він повинен припинитися. На півдні. В Одеській області денна температура становитиме +1, а вночі залишиться близько нуля. До вечора хмари, що панували в небі в Одесі весь день, заберуться геть. Дощ та сніг не передбачаються. На Миколаївщині денна температура становитиме +2, а вночі знизиться до -2 градусів. Хмари, що вкривали небо у Миколаєві вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура становитиме +2, а вночі знизиться до -1 градуса. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть. Дощ та сніг не очікуються. На Запоріжжі денна температура становитиме +2 і вночі залишиться на цьому ж рівні. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощ та сніг не прогнозуються. У Криму денна температура становитиме +1, а вночі знизиться до -1 градуса. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Сімферополі буде зберігатися похмура погода. Опади не передбачаються. На заході.
На Львівщині денна температура становитиме плюс 6, а вночі знизиться до плюс 3 градусів. Вже вранці небо у Львові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Увечері йтиме дрібний дощ зі снігом. На Івано-Франківщині денна температура становитиме плюс 3, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. Ранок та день в Івано-Франківську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без дощу та снігу. На Тернопільщині денна температура становитиме плюс 3 і вночі залишиться на цьому ж рівні. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Тернополі буде зберігатися похмура погода. Дощ та сніг не прогнозуються. На Буковині денна температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишиться близько плюс 1. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Чернівцях очікуються похмурими. Опади не передбачаються. На Закарпатті денна температура становитиме плюс 5, а вночі знизиться до плюс 3 градусів. В Ужгороді очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. На Рівненщині денна температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Рівному очікуються похмурими. Дощ та сніг не прогнозуються. На Волині денна температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня і небо у Луцьку вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дощ та сніг не передбачаються. На Хмельниччині денна температура становитиме 0, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода, без дощу та снігу. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. З самого ранку небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощ та сніг не передбачаються. На Полтавщині денна температура становитиме плюс 1 градус, а вночі залишиться близько нуля. Весь день у Полтаві буде хмарним. Дощ та сніг не прогнозуються. На Черкащині денна температура становитиме мінус 1 градус, а вночі залишиться близько нуля. Хмарна погода протримається у Черкасах весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура становитиме плюс 1 градус і вночі залишиться такою ж. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу.
На Вінниччині денна температура становитиме 0, а вночі знизиться до мінус 4 градусів. Увесь час у Вінниці утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері знову з'явитися. Дощ та сніг не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.